Якщо Біблія забороняє помсту, то чи можна просити Всевишнього про помсту ворогу? Якщо все ж таки не мститися, як говорить Біблія, а при цьому продовжувати ненавидіти свого ворога, такий послух буде зарахований перед Богом? І найгірше, що робити, якщо ти починаєш молитися за свого ворога, як говорить Біблія, і бачити, як він починає процвітати по твоїй молитві. Як з цим жити? І нащо мені бачити його успіх? Давайте запитаємо у нашого гостя. Володимир Кондор завітав до нас в студію, магістр психології і пастор церкви «Храм Миру». Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю, Сергій. Дуже приємно знову бачити вас і сьогодні мати це спілкування.
Взаємно одразу хочеться вас запитати, якщо Біблія забороняє помсту ворогу, чи можна просити тоді Всевишнього, щоб він помстився твоєму ворогу?
Ну, я думаю, що тут треба розібратися в деяких важливих моментах, які, ну, з точки зору Біблії, які стосуються питання помсти. Бо е, я думаю, що до повномасштабного вторгнення ми не звертали або не акцентували на це увагу, е, як Біблія це говорить. Але при цьому, коли в контексті ми зіткнулися з тим, коли ворог став більш реальним, не віртуальним, бо дуже часто ми проповідували про віртуальних ворогів. А коли він став реальним, то і питання помсти стало більш реальним, а не інтелектуальним чи духовним виключно. Тому ось тут треба подивитися на біблійні тексти, які більш, скажімо, реалістичні у плані помсти. І я думаю, що одна із книг, яка вчить нас говорити про помсту Богові, це книга Псалмів. Я, коли почав перечитувати книгу Псалмів вже в контексті повномасштабного вторгнення, то дуже багато псалмів були написані якраз коли чи то Давид, чи інші автори книги псалмів по-особливому розповідали про ворогів і про те, що вони очікують, щоб з ними відбулося.
Тобто просити про те, щоб Бог помстився, це нормально.
Тому, звичайно, ми люди емоційні, і ми наділені якостями, якими наділив нас Бог, відповідно того свого образу і подоби. І відчуття справедливості не зникає в нас. Тому, коли ми бачимо зло і коли ми бачимо неправильні вчинки, У нас виникає почуття справедливості. А коли виникає почуття справедливості, то у нас так само виникає питання покарання, та, або відплати, що ми називаємо помстою, відплати тим, хто вчинили або скоїли злочин. Питання в як, в який спосіб це робити, це вже інше питання.
Якщо, припустимо, я не мщуся, тому що так говорить Біблія, я вирішив бути слухняним Богові, і е, я не мщуся, проте я продовжую ненавидіти цього ворога і продовжую молитися, щоб Бог покарав його. По-перше, чи можу я, такий послух буде зарахований? Це перше запитання. І друге одразу, чи не означає це те, що я продовжую, немає в мені ніякого прощення, якщо прошу Бога, щоб він покарав мого ворога?
А, ну, давайте так, давайте розділимо ці два питання, бо вони трошки різні. Якщо говорити про е, те, що я не мщуся фізично, та, реально, а, але продовжую це робити всередині. Е, біблійний принцип дуже простий. В Нагорній проповіді Христос говорив про певні такі принципи. Наприклад, коли він говорив про питання перелюбу, да, то він казав, що той, хто вже подивився з пожадливістю, да, вже вчинив. Тобто тут питання дії трошки іншого підпорядкування. Але я думаю, ось тут так само відбувається ця річ. Тобто, коли ми е, не готові, тобто ми кажемо, якщо я нічого не зробив, да, тоді, значить, в мене все ок. Але питання не тільки нашого зовнішнього прояву, те, що ми робимо чи не робимо, але є питання нашого серця, то що, що є в нашому серці. І, до речі, у Біблії ми так само знаходимо, що е, люди, які називаються вбивцями, не тільки ті, які вбили фіз... ну, реально фізично, тобто відібрали життя. Біблія говорить нам, кожен, хто не любить брата, є людина-вбивця. А, звичайно, це не, не питання про ворогів, але про що ми говоримо? Ми говоримо про певні біблійні принципи, а, які пов'язані не тільки з зовнішніми проявами, да, але пов'язані з внутрішніми речами. І тому тут треба працювати в першу чергу своїм серцем і розумом, які повинні бути підпорядковані Богові. Бог ніколи не засуджував людей, або, давайте так, ми не так скажемо, я не так скажу, а Бог е, вислуховував людей, які просили про помсту, і не засуджував у них це бажання. Але він мав свою відповідь до них щодо цього. Ну, наприклад, один з прикладів. У книзі «Об'явлення» ми читаємо про те, що біля Великого престолу є велика кількість праведних людей, святих, які, е, здавалося б так, що потрібно робити біля, на небі біля престолу? Вже практично не мало би бути бажання про те, що там відбувається на землі, або що відбувається з ворогами. Ти вже в Божій присутності, тобі добре. Але там написано, що вони стоять перед престолом і перед Богом і кажуть, допоки ти, Господи, не будеш мститися за кров праведників.
А, це було погано? Бог почув їх там чи не почув? Звичайно, почув, бо він дав відповідь, але їх його відповідь була своє, ну, особливою. Чому? Бо він каже, що поки не буде там повне число, яке повинно війти, тоді він буде звершувати суд. Тому ось е, мати бажання, е, знову ж таки, бажання помсти завжди пов'язано з певним бажанням справедливості. Та? Гріх або зло повинно бути покараним. І питання справедливості – це те, що дано нам Богом. Питання вже втілення помсти е, як прохання з боку справедливості або втілення помсти з боку ненависті. Це два різних моменти. Ось тому тут треба вже контролювати своє серце, чим воно буде наповнено? Справедливістю, да, де ми відкриті перед Богом і розуміємо, що зло повинно бути покараним, чи ненавистю, коли ми будемо е, шукати різних варіантів небожих для того, щоб помститися.
В контексті війни взагалі важко розуміти цей, це відсутність, скажімо так, заборону помсти в Новому Завіті. В Старому Завіті Бог дозволяв помсту, в Новому він її не дозволяє, він міняє свою думку. В контексті війни, війни, коли ми бачимо, як спецпризначенці періодично ліквідують тих, хто робили страшні злочини тут, в Бучі, в Ірпіні і взагалі по Україні, над ворогом, чи не виходить, що якщо всі вони були християнами, вони не мали права цього робити?
А, ну, бачите, е,
Я маю на увазі християнами практикуючими.
я розумію. Е, в чому є питання? Питання є, скажімо так, коли ми розважаємо просто про ці питання інтелектуально, десь припускаємо, це одна річ. Коли ми живемо в цій реальності, це інша річ. Чому? Бо, знову ж таки, ми до кінця, ну, скажімо, не знаємо, що переживали люди, які були там в Ірпіні, в Бучі, які пережили певні тортури і це. Я особисто жив в Гостомелі, я знаю певні речі, які відбувалися там під час повномасштабного вторгнення і що там відбувалося. Я знаю, що було з моїм будинком. І в мене були мої почуття, вони залишилися дотепер. Коли я згадую всі ці речі, вони ну, не просто так проходять. Але коли говорити про старий новий заповіт в контексті помсти, Бог дозволяв помсту в старому заповіті. Не, ні, не так. Бог не дозволяв помсту, щоб люди це робили. Бо навіть міста сховища, які були в Ізраїлі, вони не тільки були, щоб сховався той, який скоїв якийсь злочин ненароком, і щоб не був покараний або не був вбитий передчасно. А він так само, ці міста сховища були також для того, щоб уберегти тих, хто хотіли помститися.
Бо якщо людина вже потрапляла у це містосховище, то той, хто хотів помститися, він уже не мав права це робити. Тобто у нього відбувалися певні емоційні процеси, де він там проходив певний час. Ну, ми розуміємо, що проходить час, емоційні речі, там навантаження зменшується, йде певне переосмислення, якісь певні речі. Тому ось тут був той момент, коли Бог оберігав як одного, так і іншого. Того, хто скоїв злочин і повинен був отримати покарання, і того, хто хотів помститися за, за це, для того, щоби знову ж таки не стати на, на той же самий рівень. Ось в чому була проблема, ну, якби нюанс. І Бог оберігав одного і другого. А, і тому е, ось тут Бог давав так само прояв своєї справедливості. В Новому заповіті Бог так само говорить про справедливість а, по відношенню до людей, які скоюють зло, роблять певний злочин, причиняють біль іншим людям. Але він говорить про те, що є відповідні його інструменти, якими він користується для цього. Він, не кожна людина може це робити. Але, наприклад, у посланні до римлян, тринадцятому розділі, ми читаємо про те, що є начальник, та, чи воїн, який є Божий слуга, який носить меч для того, щоб карати злочинців, які це зробили. Тому е, сьогодні в нашому суспільстві, в якому ми проживаємо, да, яке захищається, ми маємо там, наша, є наша держава, є армія, є ті, які туди покликані для того, щоб захищати і карати зло. Це Божий інструмент, який Бог використовує для того, щоб це робити. Я думаю, що тут, ну, завжди є ось цей нюансик, з яким ми завжди боремося, коли ми не готові чекати Божого втручання або використання Божих інструментів для того, щоб відбулося справедливе покарання і помста з точки зору Бога. А є наше інколи емоційне, яке ми хочемо тепер і зараз. І інколи це відбувається, ну, не найвкращому варіанті. Тому Бог і оберігає нас від цього, і Бог дав, має свої інструменти для того, щоб це робити.
Ісус говорив про те, щоб ми молилися і благословляли наших ворогів і всіх, хто нас переслідує. І от я уявляю собі, дуже часто і ти починаєш це робити, і раптом по, по твоїй моли, за твоєю молитвою він починає процвітати, твій ворог. І, і ти такий сидиш і думаєш, як мені тепер з цим жити? Він процвітає, а він зробив мені, він мені зробив шкоду, мені погано від цього, а у нього все добре. Чи не застаріла трохи Біблія в своїх все ж таки принципах і рекомендаціях?
Ну, Біблія ніколи не старіє. Ну, можливо, це така загальна фраза, да, в яку не всі повірять, і цей. Але Біблія ніколи не старіє. І знову ж таки, Скажу про Біблію. В першу чергу Біблія написана для мене особисто, для кожної людини особисто. Бо коли я читаю Біблію, я читаю її не для когось, а для себе. І де Бог через своє слово оберігає мене від тих речей, коли я можу стати або перейти межу і стати разом із тим, хто скоює злочини, робить зло. Тому ось тут це важливий нюанс. Другий нюанс, що ви сказали про те, щоб благословляти ворогів. Якщо уважно читати Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, там написано, що благословляйте тих, хто вас проклинає, тобто це більш зв'язано з певними відносинами, і моліться за ворогів. Я роблю тут різницю. Чому? Бо я ж не можу сказати ворогові, хай буде тобі добре. Да, або я можу сказати, хай буде тобі добре, але з такою інтонацією, що я розумію, що там ну, щось інше приховане. А тому я думаю, що тут треба розділити. Коли ми говоримо про благословіння, благословляйте тих, це мова йде про двох людей, які мають негативні емоції один проти одного і е, можуть говорити один проти одного що щось погане. Да? Тому в цьому випадку, наприклад, якщо я говорю проти вас щось погане, то ви, як християнин, повинні говорити про мене добре. Да? А це один момент. І не завжди люди, які говорять про один про одного погано, є ворогами в тому розумінні, які очікують помсти. Але коли ми говоримо про е, ворогів, то там написано «моліться за ворогів ваших». І коли ми вже говоримо про молитву, то це в першу чергу означає те, що я можу сказати Богові все, що я думаю про мого ворога і що я очікую від Бога по відношенню до ворога.
Ох, як цікаво.
Да, бо, ну, що я це беру? Я беру це із книги псалмів. Бо, наприклад, у псалмах є е, так звані псалми прокляття, да, або їх інколи в народі називають як чорні псалми, де е, реально є вилив е, своїх емоцій і почуттів, е, автори псалмів виражають свої емоції і почуття по відношенню до ворогів, і вони не просто кажуть, що вони про них думають, а що вони й очікують про те, що б ними сталося. Наприклад, один із псалмів каже, нехай там його діти будуть сиротами, жінка вдовою, його дім буде пустий, а його майно заберуть інші. А, і знову ж таки, ми маємо цей текст у, у Біблії, ми читаємо його.
І сьогодні можна так молитися?
Я думаю, що так. Це Бог не забороняє нам це робити. Одна із проблем, я думаю, яку ми маємо, ми інколи думаємо, що Богові завжди треба сказати все правильно.
Як є? В принципі, дійсно, навіщо робити, вдягати маску, що Боже?
Да. Да. Але ж Бог знає серце. Тому він чує те, що в нас в серці є.
А можна просити, щоб ворог помер? Боже, вбий його.
Я, ну, ми, ми так просимо.
Як мінімум нашого ворога, який напав на нашу країну.
Ну, звичайно. Дивіться, Давид, коли молиться, він, він говорить про те, щоб його вороги зникли. Щоб Бог забрав їх. Як це буде, в який спосіб це Бог зробить, ми не знаємо. Але бажання є того, що, щоб ворог зник. І знову ж таки, Біблія каже, що останній ворог – смерть, який завжди протистоїть людству в глобальному масштабі, да, так само написано буде, він зникне, буде забраний, буде ліквідований свого часу, коли Христос знову повернеться вже на цю землю царювати і панувати вічно. А тому ось цей, цей момент завжди є. Зло повинно бути покарано. Люди, які скоюють зло, так само повинні бути покарані.
Ідея, ідея скасування помсти в Новому Завіті, вона натякає нам на те, щоб ми слідкували за своїм серцем і не мали в ньому ненависті до свого ворога. Правильно я розумію? На вашу думку, чому Бог скасовує помсту око за око, зуб за зуб в Новому Завіті?
А, Бог скасовує цю, ну, я думаю, око за око, зуб за зуб – це не стільки була помста, наскільки людина повинна була розуміти, що потрібно буде заплатити за скоєний злочин. А коли ми говоримо про помсту, це трошечки більше і глобальніше. Да, коли а, тобі, ну, не просто, а, ну, ну, скажімо так, стався якийсь інцидент між двома людьми. А, чи було це навмисно? Не завжди. Але коли ми говоримо про навмисне скоєння зла, ось тут працює питання помсти. І е, знову ж таки, Бог не просто скасовує е, покарання зла, а він, в свою чергу, робить так, що, перше, оберігає людину, щоб вона не стала на той же самий рівень того ж самого злочинця. З іншого боку, він має свій інструмент, як я вже казав, для того, щоб робити е, цю помсту, і він наділив е, там, державу, певні структури, державні структури повністю цією владою. І ми навіть сьогодні не сперечаємося про це з точки зору Біблії. Тому ось тут, я думаю, тут, тут є дуже така тонка, тонка грань, да, око за око, зуб за зуб. Ви, ви чули, що сказано древнім. Тобто відразу вирішують своє питання на місці. А знову ж таки, у старому заповіті це питання не повинен був вирішувати, вирішувати та людина, яка отримала якісь негаразди від когось іншого, да, від свого ворога. Все рівно були старішини, судді, священики в кінечному результаті, які, вивчаючи справу, розуміли і виносили вирок і покарання.
І вони забирали. Якщо око, то це не означало, ага, я там комусь дав і вибив зуба, він мені автоматично. А інколи при бійці так відбувається. Але це не те, про що говорить Писання. Писання говорить про те, що мова йшла про те, що коли людина скоїла злочин проти іншої, були відповідні люди, яких Бог наділяв владою, вирішувати ці питання. І тоді вони виносили вирок, що потрібно було робити. Але навіть в Старому Заповіті Бог не дав можливості жодній людині самостійно звершувати помсту.
Новий Завіт також рекомендує робити добрі справи нашим ворогам, і таким чином ми збираємо їм на голову гаряче вугілля. Тобто це, певно, така собі стратегія, яка говорить нам, ви можете мститися своєму ворогу, роблячи йому добрі справи, щоб тоді Божа кара на нього прийшла.
Знаєте, розкажу вам одну історію. Якось одна жіночка приходить до пастора і каже, жаліється на свого чоловіка, він не віруючий, Бога не знає, і каже, слухайте, я вже не можу з ним жити. Вже, ну, просто дуже-дуже все іде, ну, шкереберть. І каже, він вже майже як мій ворог. Ну і пастор вирішив процитувати цей біблійний текст, який ви кажете, про те, щоб зібрати, каже, вугілля на... Ну, робіть так, щоб, каже, зібрати йому це гаряче вугілля на голову і щоб він відчув. Вона каже, ви знаєте, я вже і кип'ятком пробувала, але не допомагає. А, тут, тут один важливий нюанс, да, в цьому біблійному тексті, що ми повинні розуміти, що а, тут в першу чергу це наша реакція на це, як ми віддаємо це в руки Божі. А, ті чи інші справи, які стосуються, коли нам роблять зло або причиняють біль. І е, наша реакція і дає, навіть подивіться, наскільки світ був весь здивований реакцією українців на те, що відбувалося у нас тут. То е, так, нам боліло, так, ми хотіли помсти і справедливості, але при цьому ми не йшли на певні крайнощі, да, і не уподібнювалися ворогам. І це був певний момент, який вражав.
Як мінімум, вставлені до полонених.
Так, е, один із моментів. Да? І е, ось ця дія вражала. І навіть потім свідчення цих же самих полонених, звичайно, хто був адекватний в цьому розумінні, ми бачили, що вони, вони розказували про цю людяність, да, яку не втратили. Навіть у таких обставинах ми, як українці, не втратили її.
Як практично робити добрі справи таким от своїм ворогам? От прийти і купити булку хліба, сказати «тримай скотиняко», чи як?
Це тобі добра справа від мене.
А, це, це дуже важко сказати. Я думаю, що це буде питання після завершення цієї війни, тоді, коли була певна мирна угода, як ми будемо ставитися. Я думаю, що це питання майбутнього, а не теперішнього. І дуже важко спрогнозувати. Але, знову ж таки, це буде питання нашого внутрішнього стану, нашого серця, наскільки ми віддані Богові.
А в побутовому плані? Сусіду, наприклад.
Дуже важко сказати. Я, я ось думаю, якщо б я зустрів тих людей, які жили у мене в квартирі, що би я їм сказав, якщо би я знав.
Це ті, хто окупанти, ви маєте на увазі.
Да. Да. Ні, я не здавав їм квартиру.
Вони зайшли і вони зруйнували там все, що.
Е, зайшли, да, зруйнували, так. Е, важко мені сказати, що би я, що би я для них зробив. Я думаю, навіть те, якщо би я промовчав і просто зціпив зуби, це було так само для них певним добром з мого боку. Мені так здається, це, це чисто мої відчуття.
Вони навмисно шкодили квартири?
Звичайно. Звичайно. Це, ну, скажімо, будинок, в якому я живу, сто п'ятдесят квартир. І всі вони були зруйновані. Навіть не всіх їх потрібно було жити, але всі вони були зруйновані. І я розумію, що це було зроблено навмисно. Але як би дуже важко сказати, бо коли ти е, не пережив це, і коли в тебе, ну, це, це не було в реальності, можна багато чого говорити. Але коли це в реальності, дуже складно е, сказати, як ти, як ти зробиш. Е, я згадую один випадок біблійний, і я не знаю, можливо, це, це буде один із таких моментів, який можна примінити. Свого часу, коли Давид тікав від Авесалома, і тікаючи, його зустрів один із людей, ще з роду Саула, Сімей, який проклинав його і цей. Його воїни сказали про те, що ми ж можемо вирішити питання. На раз, два, три його не буде. А Давид сказав, не потрібно. Але коли Давид помирав, він сказав своєму сину Соломону: ти пам'ятаєш такого чоловіка, який причинив мені багато лиха? І ти знаєш, що треба зробити. Я думаю, що нашому наступному поколінні треба буде дати якісь відповідні настанови. І все було зроблено дуже по-справедливому. Я не знаю, нам потрібно просити у Бога мудрості, щоб це відбулося. А коли Зло, зло повинно бути покаране. І знову ж таки, Бог так само, рано чи пізно він покарає це зло. Тому як це відбудеться, важко сказати. Але я не думаю, що тут просто, ну, купити булку хліба. Можливо, я і куплю, і не знаючи, що це був мій ворог. Або я його побачу, не знаючи, і він буде в якійсь нужді, і я проявлю якусь там до нього цей, схильність. Але я думаю, що тут питання більш, скажімо, з нашого боку, це питання нашого серця, наскільки ми будемо або ожорсточені, або все ж таки ми будемо більш справедливими, віддаючи в Божі руки ті чи інші питання.
Якщо наші слухачі захочуть послухати ваших промов, куди саме вони можуть прийти, адреса, час?
Вони можуть прийти в церкву Храм Миру, яка знаходиться ось тут, неподалік, на Ломаківській шістдесят шість, біля моста Патону, та місто Київ.
Місто Київ. О котрій?
О десятій тридцять у нас кожної неділі богослужіння, і там можна дізнатися про наші зустрічі в малих групах, або можна подивитися нас онлайн-трансляції на YouTube-каналі, просто набрати «Церква Храм Миру», і там можна подивитися всі наші богослужіння, наші проповіді, про що ми говоримо і проповідуємо.
Що побажаєте всім нашим слухачам, які, які втратили близьких через цю війну або, можливо, в якихось особистих конфліктах, проходять це відчуття помсти?
Е, я би, е, те, що я би хотів сказати в цьому випадку, залишатися вірним Богові при любих обставинах е, життя. І е, завжди слухати Його, тоді, коли болить, говорити Йому, а Він дасть в наше серце правильні почуття, емоції, правильні дії. І так само Він задовільнить питання, які ми ставимо Йому щодо помсти нашим ворогам.
Дякуємо вам, що завітали до нас. З нами сьогодні був Володимир Кондор, магістр психології, пастор церкви «Храм Миру». Від себе хочу додати, що коли наше серце захоплюється бажання, жага до справедливості і хочеться помститися, все ж таки варто заспокоїтись, знайти ці сили в собі, заспокоїтись, обдумати декілька разів, перш ніж щось робити. І, можливо, потім вам прийде твереза думка, що робити, як робити, і як, якщо і вже і мститися, то як правильно це зробити. А найкраще це, звісно, в першу чергу помолитися, попросити Бога втрутитись в цю ситуацію і далі вірити, що Він якимось то чином допоможе зрозуміти, що взагалі робити далі. Будьте здорові, мудрості всім нам. До, до побачення.